Доброго дня, друзі. Сьогодні така сонячна, хороша погода, але на вулиці морозно. Морозець панелі засипало. Коротше, там криги полтора-два сантиметра і сніжком, і воно все приклеїлось, ні здуть, ні щистить нереально. Тому я зараз хочу показати, яка генерація. Ось ми дивимося зараз на термометрі, у нас мінус шістнадцять, а панелі, хоч вони вкриті кригою і сніжком, але все одно е, іде якась генерація. Зараз покажу, яка. Дивимося. Одне поле вісімсот ватт, вісімсот два, вісімсот тридцять, а друга п'ятсот, почти шістсот. От. Десь генерація виходить один і чотири кіловата. От. Коротше, зараз в мене включений теплий пол, тепла підлога, обогрівач і бойлер. Ну, звісно, йде під міст, не вистачає, зараз бойлер виключу. Але е, мова піде сьогодні не про сонячні батареї. Мова піде про тепловий насос, який був відключений у зв'язку з тим, що коли в нас злива була, на лопаті попала крига, я його просто не включав, тому що крига була на лопатях і, можливо, пішла вібрація, там щось подбивало, оскільки тут зазори маленькі, воно крига наростає на, може, коротше, бить по корпусу. Я не став ризикувати, просто його не включав, оскільки великі морози, ну, ефективність, я навіть не знаю, не можу нічого сказати, воно там, бачите, сніг там всередині. У мене є твердопаливний котел, яким я нормально топив, а кондиціонером, тепловим насосом опалювати такі морози двадцять градусів, ну, нема смислу. Ну, зараз я подивлюся, скільки тут температура. О, показує мінус тридцять. Ну, це він бреше, тому що, коротше, ну, градусів п'ятнадцять це точно є. Коротше, заходимо сюди у хату, бачите, вилочка відключена. Зараз будемо включати тепловий насос, дивитися, як він буде працювати в таку погоду. А це мій шахтний котел, який, яким я топлю. Сюди влазить полтора тачки дров, закидав і на сутки хватає температуру. Він зігріває е, теплоакумулятор і насосик потихеньку відбирає на хату. Буває, що я е, докидаю дрова, коли це сильно стало температура знижуватись до мінус двадцяти, то я ще пів тачки дров під, підвозив, бо як тачку ще додав, то в мене він просто закипає. Закипає маленький теплоакумулятор, десь в мене шістсот літрів теплоакумулятор. Ну, зараз буду включати тепловий насос, побачимо. Температура в системі, зараз я показую, двадцять сім двадцять два. Побачимо, що і за який період він підніме температуру. Тепловий насос. Ми заходимо в додаток Тої, нажимаємо включити. От він зараз запускається. От, двадцять шість в бочці в мене вода на шістдесят, ну поставимо на, на п'ятдесят градусів. Коротше, на п'ятдесят я десь поставлю. Ну, п'ятдесят три хай буде. Побачимо, за який час він підніме температуру. Так, він запускається.
Після того, як я включив, зараз тринадцять годин, тобто один е, час дня. Е, після того, як я нажав кнопочку, десь через хвилини дві спрацював насос і потихеньку запустився сам компресор. Побачимо, що він зможе розтопити ту кригу, яка там стоїть. Ну, радіатори тут радіатори в нормальному стані, не обморожені, оскільки тут е, сніг тільки там всередині. Коротше, е, зараз зніму показники лічильника, подивимося, яке, яке споживання. Зараз я підійду до лічильника. Так, дивимося. Набирає оберти. Потужність збільшується. один і дев'ять дев'яносто п'ять кіловата. Зараз бере, ну, можливо, ще якийсь холодильник тут в хаті працює. Е, показник на лічильнику двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім. Е, працює він сутки до завтрашнього дня. Я побачу, як він, е, ну, щоб вам показати, як він зможе нагріти температуру, не зможе. Якщо він до вечора не нагріє температуру, я виключу і розпалю твердопаливний котел. Якщо він підніме температуру, то це вам виложу. Коротше, виложу і покажу, яке споживання його буде. Коротше, якось так, поки що так. Так, інвертор, що йде, йде під міст. Зараз стоїть С Б У у мене вісімсот ват і п'ятсот. Це що видає сам е, мої сонячні поля. Тобто трохи не вистачає. Трохи не вистачає. Коротше, якось так будемо слідити за тепловим насосом. два кіловати вже. Бачите, два кіловати. Я думаю, до трьох кіловат воно потужність зараз підніме. Пройшла година десь. Споживання теплового насосу десь в межах трьох кіловат. Тобто, ну, дуже, е, це загальний лічильник, це він іде ще й на, можливо, що ще працює в будинку. Е, зараз я покажу, наскільки він підняв за годину, наскільки підняв температуру. Що я хочу сказати? Тепловий насос працює, сніг там не розтаяв. Так, подивимося, що він тут нагрів чи не нагрів. Ой, заходимо. Так. Було двадцять шість двадцять два, зараз тридцять чотири двадцять дев'ять. Тобто, зараз потрогаю. Ну, труба гаряча. Ну, не гаряча, ну тридцять чотири, тридцять чотири градуси, тридцять п'ять градусів десь. Тобто, був двадцять, двадцять шість. От, і це виходить на вісім градусів Короче, на вісім градусів піднялась за годину. Це пройшла тільки година. От, двадцять п'ять, бачите, двадцять п'ять. А, воно ще тут бреше, блін. двадцять сім, тридцять. От, ну, коротше, я буду довіряти цьому градуснику, він більш точніший. Зараз подивлюсь, що там бочка, як пішло тепло чи ні в хату. Так, ну дивимося. Температура в бочці тридцять п'ять двадцять п'ять, а було двадцять шість. Ну, тобто на десять градусів за годину піднялась температура. Це верхня точка. От, коротше, якось так. Будемо. Шеф попрацює ще півдня, потім буду шеф вам показувати. Друзі, три години працює там тепловий насос, покрився таким білим. Задня стінка, задня стінка теж щось біле покрилося, але повністю, повністю не замерзло, тільки стоїть такий іній. Іній стоїть. Зверху лід, всередині сніг такий є. От, подивимося, що він там зігрів чи не зігрів. Так, дивимося на трубках. О, трубка гаряча, це на подачу. Це на обратку. Зараз, якщо воно вийде сфотографувати. Так. двадцять, двадцять сім. двадцять. Ой, не видно. сімнадцять. Ну, чи воно улавлює, не улавлює. двадцять сім. Тут. Коротше, цей брехунчик. Зараз зайдемо всередину, подивимося. Так, заходимо. Нагнав температуру на тридцять сім і шість і тридцять один і вісім. Що цей брехунчик скаже? тридцять, тридцять сім, да, тридцять сім градусів. Зараз йде в нас тридцять дев'ять даже показує. Ну тут, коротше, по-разному. тридцять дев'ять градусів. Ну, тут показує тридцять сім. Ну, доволі, доволі, коротше, гаряче, гаряче йде. До сорока градусів температура подачі. Температура на бочці тридцять вісім, двадцять шість. Температура тут, коротше, тридцять п'ять градусів. Ну, якщо воно буде так і далі, тридцять п'ять, я думаю, більше температура не підніметься. Хоча для теплого пола якраз замечательно. Але споживання три, три кіловата. І то, що я хочу сказати. Тепловий насос обмерз трошки. Радіатори покрилися інієм. Тут також. Е, проблема в чому користування зараз тепловим насосом? По-перше, е, він гріє. Він гріє. Я виставив на тридцять п'ять градусів, він нагрів, виключився, нагрів бочку. Все нормально, але проблема в тому, що виключають світло. Виключають світло, підміс іде з акумулятора. І це, це дуже погано. У мене акумулятор просів вночі. Е, тепловий насос працював до семи ранку, я його вже потім виключив. Е, тут сніг не розмерзся. Зараз розтопив твердопаливний котел.
Вон, видно димохода. От, але в хаті більш-менш нормально. Температура була двадцять два, двадцять один вже під ранок упала, тому що тепловий насос виключився. От, скільки він світла намотав? Ну, в середньому десь два і два кіловата. Але тут треба ще відняти те, що... Зараз я покажу. Треба ще відняти споживання будинку, оскільки е, вечором працювала електроплита, е, стиральна машина, плита. Тобто в мене було показник, те, що я показував на відео, двадцять дев'ять сімдесят п'ять, зараз тридцять п'ятнадцять, тобто сорок кіловат він накрутив за вісімнадцять годин. сорок кіловат ми е, ділимо на вісімнадцять годин, виходить два і два кіловата. Отаке середнє споживання, але за мінусом ще мінусувати потрібно кіловат п'ять, десь тридцять п'ять кіловат получиться, що взяв будинок. І, е, коротше, получається, ну, в середньому хай два кіловати, це нормально, але ж він не може так сильно прогріти, і тим більше в мене бойлер косвенного нагріва, вода не нагріється при температурі тридцять п'ять. тридцять п'ять він держить нормально, нічого не можу сказати, але ж мінусова, мінус п'ятнадцять вночі, до двадцяти, коротше, сьогодні було. Е, що хочу сказати, е, сьогодні вийшло нове відео е, майстра, не майстра, продав-, продавана, який е, продає теплові насоси, і що він по всьому Києві шукає дрова. Навіть у нього е, та реклама, яку він надає про свої теплові насоси, він говорить, що тепловий насос хорошо, але ж треба запасатися дровами. Тому е, розраховувати саме зараз, коли виключають світло, коли така е, сильна мінусова температура, на тепловий насос я би не став. Тепловий насос добре е, весінній е, такий період, весняний період, літом можна включати, підтаплювати або охолоджувати е, приміщення, але взимку потрібно розраховувати на альтернатива, як е, дров немає такої альтернативи, розумієте? Ще хочу сказати зараз е, прикол. Що відбувається в нас в мережі? Дивимося, двісті п'ятдесят чотири вольта. У мене спрацювало реле захисту, а це також на двісті п'ятдесят вольт спрацювало, оскільки е, напруга, бачите, двісті п'ятдесят чотири, вона піднімається, не знаю чому, у людей напруга наоборот, наоборот падає, а у мене вона тут зростає. Тому е, реле захисту потрібно обов'язково ставити, бо непонятно, що з цієї напруги відбувається. Зараз е, виключений е, реле захисту, я його виключу, буде працювати саме від інвертора. Бачите, і цей спрацював по захисту двісті п'ятдесят вольт. Можливо, порог треба більше поставити. А так, сонечко сьогодні одне поле шістсот ватт видає.
Е, і друге поле вісімсот. Бачите? Тобто тисяча чотириста ватт десь у мене отак є. А ще хочу сказати, вночі світла не стало і просадило акумулятора, бачите, сорок три відсотки. Ну, е, в акумулятор почти кіловат зараз заходить. От, я думаю, що включати я тепловий насос поки що не буду, хоча і дров дуже мало залишилося, оскільки е, ро- розраховували саме на тепловий насос і не думали, що така буде сувора зима цього року. Дякую за увагу всім, до скорих зустрічей, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До побачення.